Де ж я їх подів? Де немає, ну де ж?
А що ви шукаєте, Сергій Петрович?
Та ось загубив ключі від брам неба, ну ніде не годен знайти. Ну, я не розумію.
А може, десь у карманах? Я часто робила свої речі в карманах.
Та ні, в карманах немає. Ну не розумію, вчора були, а сьогодні вже немає. Ну як це?
А я, коли постійно все губила, то молилася до святого Антонія, і він допомагав мені знайти ту річ.
Антоній, так, да, він і допоможе.
Пошукай середині в третій нижній шухляді бабусиного серванта. Ось там ти знайдеш. Так, туди. Алло.
Слава Ісусу Христу, Антоній.
Навіки слава, Петре, брате. Як?
Дякую, мій брате, але тільки загубив ключі від брам неба, ну ніяк не годен знайти. Ну, думаю, ти допоможеш.
А, ключі від брами неба. Ти їх вчора залишив на молебні, коли ми всі разом молилися за цьогорічні фоєрворки і за фоєрворку красиву.
О, так, дякую. Напевно, я збігаю і заберу їх.
Так.
Дуже дякую, дякую тобі.
Все на славу Всевишнього Бога Отця.
Добре, брате, я буду йти. Дякую.
Вибач, але маю іншу молитву в землі.
А, то не те, що требують нашої молитви.
Ну так. Бог.
Кошельок, кошельок.
Пошукай твої ключі лежать поруч.
Слава Ісусу Христу, брате! А чому тут такий гамір? Чому всі кудись
Я.
О, Жан, як добре, що Бог мені подарував тебе. Розумієш, але вчора залишив ключі від брам неба у канцелярії. Треба, щоб хтось повартував стіл.
Без проблем, біжи.
Добре.
Я не можу знайти, як ключі зробити, я хочу далі. Ну Ісусе, ну як?
Чому ви такі голосні? Скільки часу кожен з вас шукав цей момент? Невже ви не можете почекати ще декілька хвилин?
А ви випадково не свята Жанна Дарк?
Так, це я, а що?
О, дуже приємно. Я ще коли була на землі, то молилася до вас. Про те, що ви на Пасху благословила зменшення, про те, що я вірю в Бога.
Так, здається, пам'ятаю. Ти Христина Шулько.
Так, це я, мене Всі пам'ятаєте?
Пам'ятаю кожного, хто звертався до мене у молитві.
Дякую, це дуже допомогло.
Ваші молитви насправді всі почуті, але ви інколи просите те, що насправді вам не потрібно.
Дякую.
Ось, сестро, дякую тобі, що ти допомогла мені в цій справі.
Це на славу Всевишнього, брате.
Так. Фух. Розпиши. Так, Христина Чорткова. Так. Так, є, проходь.
Так.
Так, Ірина. Так, є, проходь, прошу.
А тим часом у небі.